У Чернігові вартість проїзду в транспорті може зрости з 12 гривень до 17 гривень готівкою та 15 гривень за умови оплати банківською карткою. Проте вартість проїзду для власників транспортних карток залишиться незмінною – 12 гривень. Також для них буде доступна функція пересадки між маршрутами протягом 30 хвилин не тільки в тролейбусах, але й автобусах. Про це на першій нараді цього року у міській раді повідомив начальник управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Олександр Рижий. Наразі стартувала регуляторна процедура щодо процесу встановлення тарифів на перевезення пасажирів у міському автотранспорті. Проте рішення про підвищення тарифів ще не ухвалене. Ми запитали у чернігівців, як вони реагують на таке можливе підвищення вартості проїзду.
О, здорожчання транспорту. Ну, мабуть, негативно.
Якщо це необхідно керівникам або власникам транспортних засобів, то я вважаю, що це обґрунтовано має бути, і то я погоджуюсь.
А ви користуєтесь?
Зрідка користуюсь.
Отрицательно, <laughs> конечно.
А что, еще будет дорожать, что ли? Отрицательно, но у меня удостоверение.
Ви знаєте, вибачте, я дуже рідко буваю в Україні. І тому беру коли таксі, коли хожу пішком, це теж спорт, і це дуже гарно <laughs> для здоров'я. А по поводу транспорту, що дорожає, я думаю, що це ненормально, тому що коли йде війна і в людей кошти обмежені, то це не дуже нормально.
Ну, мне лично все равно, там он увеличится, не увеличится, а вот как людям, которые там не особо много зарабатывают, то я не знаю, к примеру. Пенсионеры ж вроде как ездят бесплатно, ну, не все, а многие.
Це дуже-дуже погано. Я і так ненавиджу наші маршрутки старі, а ще й за них платити 17 гривень, це буде капець.
Всі підвищення — це погано. Що там питати?
Ну, як ставлюсь? Хотілося, щоб не змінилась вартість.
А ви часто користуєтесь?
Часто так.
А карти транспортної не маєте?
Ну, якщо буде збільшуватися, то будемо оформлювати карту. Що ж робити?
Думки містян розділилися. Ті, хто рідко користується громадським автотранспортом, байдуже ставляться до новини про подорожчання проїзду. Ті ж, хто доволі часто їздить, занепокоєні. Проте рішення про збільшення вартості проїзду, на думку міської влади, має стимулювати пасажирів громадського автотранспорту переходити на безготівковий варіант оплати за проїзд. Наразі, аби оформити транспортну карту, треба заплатити за неї 40 гривень і поповнити її щонайменше на 50 гривень. Проте зараз із нею дешевше їздити лише в тролейбусі за 8 гривень. Для автобусів же оплата нею становить, як і вартість звичайного квитка, 12 гривень.